Ваше покоління дуже розумне. Впевнений, що навіть не вміючи читати, ви знаходили свої улюблені мультики в Ютубі, а вже в першому класі знаходили потрібну інформацію в Гуглі. Сьогодні ви ведете власні сторінки, користуєтесь соцмережами, і це цікаво. Цифрове середовище дає багато можливостей, але разом з тим тут є і власні небезпеки. І ми хочемо, щоб ви вміли захистити себе. Кажу це як батько двох доньок. Цей відеоурок про те, як вберегти себе від кібербулінгу. Подивіться його уважно і зробіть свої висновки.
Вас хейтять у коментарях? Пропонують проголосувати за чи проти в образливих опитуваннях? Це і є прояви кібербулінгу. За даними досліджень, третина дітей в світі зазнає цькувань в онлайн-просторі. Чому ж виникає кібербулінг? Які його наслідки? І головне, як його припинити? Про все це і навіть більше ви дізнаєтесь в освітньому серіалі для підлітків, який створило Міністерство цифрової трансформації спільно з ЮНІСЕФ в Україні.
Привіт, я Анна Трінчер, співачка, акторка та блогер. Я так само і ви багато сиджу в інтернеті. Я спілкуюся, розважаюся онлайн, даю концерти та публікую багато влогів. І мені це подобається, але водночас є речі, які мене дратують і засмучують. Це хейт, тролінг і цькування. В інтернеті можуть ображати, принижувати та погрожувати. Інколи здається, що нічого не вдієш, але це не так. Я хочу разом із вами дізнатися, як розпізнати та припинити цькування онлайн, тобто кібербулінг. Для цього я звернулася до НК Насті Каменських, української суперстар, яка має мільйони підписників у соцмережах і відома далеко за межами України. Ім'я головного зіркового мотиватора давно закріпилося за Настею. НК радо погодилася поговорити з нами про кібербулінг, аби юзери соцмереж дослухалися до важливої інформації та поважали одне одного в мережі. Маючи шалену популярність та прикуті погляди мільйонів не лише в Україні, а й у всьому світі, вона точно знає, як реагувати на поведінку користувачів соцмереж. Упродовж 4 серій ми з Настею обговоримо, що таке кібербулінг, які його причини та наслідки. Також Настя поділиться порадами про те, як розпізнати кібербулінг та як допомогти собі та друзям, які зазнали цькування. Інтернет має бути безпечним місцем для всіх, тож розберімося, як зробити його таким. Переходьте до першої серії. Welcome!
Привіт! У вас траплялося, що хтось постійно хейтить у коментарях або надсилає агресивні меседжі чи намагається образити. Це і є кібербулінг, тобто цькування онлайн. І оскільки кібербулінг – це віртуальне цькування, чи є він справді небезпечним? Про причини та потенційні наслідки кібербулінгу, а також про відмінності від булінгу реального, ми разом поговоримо більше у розмові з НК. Настю, привіт!
Привіт-привіт!
Як ти вже знаєш, я хочу поговорити з тобою сьогодні про кібербулінг. Я прочитала в інтернеті, що ЮНІСЕФ провів дослідження серед підлітків з усього світу. І з'ясувалося, що третина опитуваних зазнавали онлайн-булінгу, і для України статистика, до речі, така сама.
На мою думку, кібербулінг – це проблема світового масштабу.
Як ти вважаєш, чому це відбувається? Чому люди ображають та принижують одне одного онлайн?
Часто кібербулінг починається із жарту. Кривднику здається, що він робить щось смішне. І він це повторює знову і знову. Потім жертві стає вже не смішно. Ось, кібербулінг, як і булінг, це неодноразові образи.
Так, я теж думаю, що булери насправді самотні і нещасні, і намагаються самостверджуватися за рахунок інших. Або ж їх хтось так само цькував, і тепер вони намагаються помститися.
Саме так. Погано, що булінг онлайн ніхто не помічає з дорослих. І булер залишається безнаказаним.
Окей, в інтернеті будь-кого можна забанити, на відміну від реального життя. А якщо в коментарях погрожують побити, ну, то це ж не означає, що поб'ють. Як ти думаєш, чи варто вважати кібербулінг серйозною проблемою?
Однозначно. Лише здається, що це просто образливі коментарі чи повідомлення. Це все одно серйозно.
Чому? Поясни детальніше.
Від кібербулінгу неможливо сховатися навіть вдома. Він постійно з тобою. Образи переслідують жертву усюди.
Згодна, це виснажує нереально, емоційно та дуже дратує. Виходить, що вдома та на вихідних навіть тут не сховаєшся.
До того ж, кібербулінг – це не один образливий коментар, це якраз постійне цькування, щоб зачепити почуття людини.
Образи, коментарі, фотки може побачити і хтось інший, і тоді це нашкодить обом сторонам. Але ж гаджет можна вимкнути, а хейтера забанити.
Коментарі то можна видалити, але хтось міг зробити скріншот, копію і поширювати їх далі. І це ще більше шкодить жертві.
Окей, згодна. Та додам від себе, що найважливіше те, що кібербулінг непомітний навіть для дорослих. Батьки та вчителі зазвичай не сидять в інстаграмі і просто не бачать того, що відбувається, а тому не можуть втрутитися і допомогти. Інколи кібербулінг непомітний навіть для друзів.
Та їх підтримка у той момент одна з найважливіших.
Так, тому якщо вас хтось ображає в інтернеті, не можна мовчати. Кібербулінг має серйозні наслідки.
А які саме, окрім впливу на репутацію?
Ну, жертви булінгу відчувають смуток, злість, безпорадність та сором, втрачають цікавість до речей, які вони люблять. Це може навіть проявлятися фізично, так як безсоння та безпричинний біль у животі.
Тобто цькування онлайн – це справжнісінький стрес, і воно шкодить і нашому здоров'ю також. Окрім того, я читала про випадки, коли жертви кібербулінгу коїли самогубство.
Тому це серйозна проблема. Щоб цього не допустити, треба боротися з кібербулінгом і підтримувати жертву, для того, щоб вона відчувала себе захищеною. Ну, а взагалі, булери слабаки, і вони зовсім не варті ваших думок, ваших сил, які ви витрачаєте на них. Завжди вірте в себе і любіть себе, і все буде клас.
Добре, ми розібралися з причинами та наслідками. І на сьогодні в мене все. Будемо прощатися. Дякую за розмову.
Так, дякую за цікаву дискусію. Бувай, па-па!
Отже, кібербулінг – це цькування онлайн, яке відбувається через гаджети, ноутбук, смартфон чи планшет. І це поширене та серйозне явище, яке може призвести до проблем зі здоров'ям та навіть до незворотніх наслідків. Щоб зрозуміти, як з ним боротися, нам потрібно навчитися розпізнавати кібербулінг і реагувати на нього. Тому в наступній серії поговоримо про те, які тактики цькування поширені онлайн. Привіт! Минулого разу ми обговорили, що таке кібербулінг, його причини та наслідки. І ми пересвідчилися в тому, що це небезпечна проблема, з якою треба боротися. Перший крок у боротьбі – це розпізнати кібербулінг. Наприклад, якщо хтось одного разу написав мені в коментарях, що мої відео – це дурість, то це кібербулінг? Або якщо хтось поширює про мене неправду, або якщо спілкується зі мною з фейкового аккаунту. Обговоримо це з НК. Настю, привіт!
Привіт!
Рада, що я і ти знову на зв'язку. Минулого разу ми вже обговорили проблему кібербулінгу і з'ясували, що про нього не можна мовчати. Але ж як розпізнати, чи це кібербулінг, чи просто невдалий жарт? Наприклад, хтось залишає під моїми постами коментарі типу «Трінчер бісить» чи «Чергова фігня».
Це можна вважати кібербулінгом?
Відкрита образа або так званий флеймінг – це кібербулінг. Якщо хтось тебе ображає відкрито, погрожує або домагається онлайн, то це 100% кібербулінг.
Це був типовий приклад цькування. Але ж є нетипові ситуації. Наприклад, ти навчаєшся у школі і твої однокласники прогуляли урок. Про це дізнаються їхні батьки. Проблема. Тоді ті, хто прогуляли урок, вирішують, що це ти розповіла їхнім батькам і пишуть про це у постах і коментарях. Хоча це не ти. Інші перестають через це з тобою спілкуватися. Це можна вважати кібербулінгом?
Так, поширення чуток та наклеп – це один із видів кібербулінгу. Якщо хтось взламає твій аккаунт у соцмережі та опублікує твої конфіденційні дані, наприклад, переписку із друзями, якщо тебе хтось шантажує такою публікацією, теж є кібербулінгом.
Угу. Тобто і це можна назвати цькуванням онлайн. Припускаю, що створення фейкового аккаунту в інсті, наприклад, з моїми фотками, звідки пишуть гидоту та образи іншим, це теж кібербулінг. Хоч пишу образливі коментарі не я, але проблеми будуть у мене.
Так, це теж є кібербулінг.
І що робити в такому разі? Що як мене почнуть уникати через це інші учні або навіть видалять з онлайн-чатів і груп?
Якщо з тобою відмовляються спілкуватися, то це соціальна ізоляція, ще один різновид кібербулінгу.
Тобто видів кібербулінгу насправді досить багато.
Так, і булити можуть не лише у соцмережах, а й у месенджерах, онлайн-іграх та навіть по СМС.
До речі, у дослідженні ЮНІСЕФ йшлося про те, що найчастіше булять саме у Інстаграмі та у Фейсбуці.
Але це не причина відмовлятися від Інстаграму. З кібербулінгом треба боротися. Ми всі користувачі соцмереж та інтернету. І від нас залежить, чи будуть вони комфортними і безпечними для всіх.
Абсолютно з тобою згодна. Кожен має право на повагу, тому з кібербулінгом треба боротися. А от про те, як це робити, я хочу поговорити з тобою наступного разу. Дякую за цікаву розмову, як завжди.
Добре. Обіцяйте бути уважними до себе та своїх почуттів. Не дозволяйте комусь псувати вам настрій та життя. Любіть себе. Бувай! І дякую за бесіду.
Бувай, Настя! Отже, кібербулінг може набувати різних форм. Відкриті погрози, образи, шантаж, наклеп, створення фейкових акаунтів та спілкування через них або просто ігнорування. До того ж, кібербулінг не обмежується соцмережами. Він може відбуватися в іграх, месенджерах і навіть просто через СМС. У всякому разі, його не можна замовчувати та терпіти. Як реагувати так, щоб припинити цькування? Поговоримо про це в наступній серії.
Привіт! У минулих серіях ми з'ясували, що ж таке цей кібербулінг, та обговорили його види. Якщо ви впізнали себе у наших прикладах, то ця серія вам 100% знадобиться. Тому що ми поговоримо про те, що робити, щоб припинити кібербулінг, як діяти і до кого звернутися про допомогу. Поїхали! Настю, привіт знову!
Привіт! Як справи?
Все супер! Після обговорень видів булінгу я все думаю, як треба діяти. Так, не можна мовчати, але що ж робити? Не можна ж просто попросити булера, типу, припини, бо мені, наприклад, неприємно читати образи твої в коментарях.
Попросити можна, але це зазвичай не діє, потрібні інші способи.
Які, наприклад?
Ну, по-перше, не відповідати на образи, особливо зустрічним образам, адже булер чекає на твою реакцію, і поскаржитися на користувача та заблокувати його. Булер про це навіть і не дізнається.
Ігнор і бан – це, звісно, добре. Але що, якщо це не допомагає, і булер пише мені з нового аккаунту, або булерів багато, їх усіх не забаниш, на це просто не вистачить часу.
Якщо бан не допомагає, не соромся і звернися за допомогою до дорослих, яким ти довіряєш. До мами чи тата, улюбленого вчителя.
Але ж дорослі часто навіть не розуміють, про що йде мова. Наприклад, батьки рідко користуються Інстаграмом, або ж не користуються ним взагалі. Вони просто не розуміють, чого там хтось пише гидоту в коментарях і як ця гидота може впливати на мене. Це ж нереальне життя.
Так, це правда. Тому варто звертатися до батьків тоді, коли вони можуть приділити тобі весь час та увагу. Вибери час і місце розмови. Підготуйся, зроби скріншоти, обдумай, як ти поясниш батькам, що тебе ображають і це неприємно.
Навіть якщо я все це зроблю, і вони захочуть допомогти, як вони можуть це зробити?
Ну, по-перше, батьки тебе підтримають та підбадьорять.
Так, це важливо, особливо коли страшно, але ж це не вирішить проблему.
По-друге, батьки допоможуть забанити кривдника.
Це, звісно, все супер, але якщо я й сама це все вмію робити, і вже навіть написала адмінам, навіщо мені звертатися до дорослих?
По-третє, батьки можуть допомогти відслідкувати, хто твій кривдник. Якщо він зі школи, можуть звернутися до директора, психолога або вчителя та далі врегулювати ситуацію. Якщо це незнайомець, то можна звернутися до поліції або до кіберполіції.
Ну добре, до поліції я б навряд чи пішла.
А про кіберполіцію я взагалі не знала. А що, онлайн-цькування – це незаконно?
Так, в Україні діє законодавство проти булінгу у школах, тому в деяких випадках поліція справді може допомогти.
До речі, на платформі «Дія. Цифрова освіта» є цілий курс для батьків про безпеку їхніх дітей онлайн. Якщо батьки не в темі соцмереж, цей курс точно стане вам у пригоді. А ще, між іншим, в Телеграмі є боти, до яких можна звернутися за інформацією та про допомогу. Зокрема, це бот «Дій проти насильства» та «Стоп насильства». Також можна звернутися до ювенальної поліції, зокрема через їхню групу у Фейсбуці. Але от проблема в іншому. Кібербулінг – це соромно. Про нього не хочеться нікому розповідати, не те що батькам. Навіть друзям інколи соромно розповісти. Що робити?
Може бути і таке, якщо не хочеться звертатися до знайомих, можна зателефонувати на гарячу лінію з протидії кібербулінгу. Професійні консультанти допоможуть вирішити проблему.
Ну що, як реагувати на кібербулінг, ми з тобою з'ясували. Дякую ще раз за розмову та вже час прощатися.
Пам'ятайте, що ваше життя має бути сповнене позитивом, тому не дозволяйте нікому зпсувати собі настрій. Бувайте!
Па-па! Отже, якщо вас цькують онлайн, не падайте духом та не мовчіть. Налаштуйте конфіденційність, видаліть особисті дані, поскаржтесь адміністрації соцмереж на користувача та врешті-решт забаньте його. Якщо ж це не спрацювало, зверніться по допомогу до дорослих або на гарячу лінію.